Святе місто не буває пустим, так, і будь-які дії, які забирають Сполучені Штати як гаранта міжнародного права, так, і правопорядку, вони створюють вакуум, який не може існувати сам по собі. Тому, на жаль, можна декларувати багато чого, можна казати «Make America Great Again», але те, що робиться зараз, це абсолютно протилежно. Тобто це фактично, коли ви уявляєте, ви найсильніший, найпотужніший, не знаю, там воїн, там супергерой, за вашою спиною така ж найпотужніша, найкраща команда, у вас найкраща зброя. І проти вас стоїть, ну там, хтось великий, хтось такий брудний і божевільний, якісь орки. Оце така коаліція КНР, РФ, КНДР Ірану. Ну, їхні сателіти, там Лукашенко десь бігає, Мадуро, Асад вже, на щастя, який не має впливу на Сирію, якісь хусити, Хамас. І ви можете їх знищити. От у вас все є. Але що ви берете? У вас є класна зброя лазерна, не знаю, наприклад, так, я просто за метафорично спробую пояснити, що зараз відбувається. І ви замість того, щоб 4 рази вистрілити, або навіть достатньо 2 рази вистрілити, можна вистрілити в КНР, РФ і все, не буде ніякої цієї загрози. Ви берете і цей автомат розвертаєте в іншу сторону лазерний і починаєте стріляти по своїм союзникам. Ви стріляєте по Канаді, по Данії, по Сполученому Королівству, яке, за словами згаданої вам людини, яка там під диктатурою чи під чим знаходиться, ось, і знищите своїх союзників. А ваші вороги в шоці. Що ви робите? Ви ж мали прийти, боротися з ними, з їх загрозою для вас. Потім ви розвертаєте цей автомат, і вони думають, ну все, так, тепер він буде стріляти в нас. А ви берете і стріляєте собі в коліно, в одне і в друге. Ось це що робить Сполучені Штати. Да? Тобто фактично їхні вороги не, ну, це найбільший подарунок для Бейджина і Москви, тому що це знищення, да, всіх переваг Сполучених Штатів як держави-лідера вільного світу, економічних, геополітичних, дипломатичних, фінансових. Тобто це найбільший подарунок, який можна їм зробити. І в цьому справа, що це настільки інтенсивно, настільки відкрито відбувається. Я абсолютно не прихильник конспірології. Я вважаю, що будь-яку річ, яку можна пояснити людською дурістю, не потрібно шукати скелети в шкафу, бо зазвичай це якраз людська дурість працює. Але це має такі вияви, коли здається, що тут, крім марнославства, некомпетентності, обмеженості і інших особистих факторів, ну, може мати місце справді спецоперація Бейджину, Москви для інфільтрації в ключові американські інституції агентів, мета котрих знищити ну, велич Америки. Да? Тобто І це класно, насправді була спецоперація. Ти показуєш, що я наче за велич Америки, говориш одне, а своїми діями насправді робиш все інше. І це дуже загрозливо не тільки для України чи для інших держав-союзників Сполучених Штатів, а насамперед для Сполучених Штатів Америки. І повертаючись до вашої згадки про відповідний сервіс, тему, так, чи той самий додаток генеративного так званого штучного інтелекту DeepSeek, інші продукти Китайської Народної Республіки, які так само всі, як і в Російській Федерації, є в першу чергу інструментами м'якого або не м'якого впливу. Да? Тобто бізнес – це щось, що важливо, чи інколи взагалі не важливо, вони можуть бути збитковими, да? Наприклад, там ВКонтакті, Телеграм, інші інструменти. Так от, ми не можемо, на жаль, так, суттєво зараз вплинути на республіканську адміністрацію і їхні кроки супроти альянсу Москви і Бейджину, якому вони зараз допомагають так стати гегемоном у світі. Але Україна може діяти сама і може впливати, бо ми, хоча ми не є членами ЄС, але по суті ми частина об'єднаної Європи. Так, і де юре ще не існує, але де-факто вона вже формується, відновлюється і з подібною політикою Сполучених Штатів буде змушена швидше стати провідним геополітичним гравцем в світі. Ми можемо діяти супроти як Російської Федерації, так і Китайської Народної Республіки. Україна має чітко зрозуміти, що КНР – це, ну, якщо не ворог, то щонайменше опонент української нації, української державності. Це ключовий союзник держави-терориста. Відповідно, Україна має замістити і зменшити будь-який вплив економічний, фінансовий Китайської Народної Республіки є сьогодні в Україні. І це можна зробити по продуктам нетехнологічним, спокійно можна працювати з Філіппінами, В'єтнамом, Індією, Малайзією, Індонезією. По продуктам технологічним ми маємо працювати з Японією, Тайванем, Південною Кореєю, щоб в українських ринках, товарах, інтернет-магазинах, просто крамницях магазинів не було повсюди китайські продукти. Ми маємо вести інформаційну кампанію, щоб громадяни і бізнес замінював ці продукти чи складові продуктів з китайських на інші. Та, наприклад, Данія – це та держава, котра Україні допомагає найбільше, насправді, військово і фінансово в розрахунку на одного громадянина, навіть більше, ніж Балтійські держави. І звісно, що ми маємо надавати пріоритет, наприклад, товарам там, з Данії, Литви, Латвії, Чехії, а не китайським. І так само, якщо азійські товари, то ми маємо працювати з цими державами, як Японія, котрі дають нам і грантову, і фінансову допомогу, чи Тайвань, яка здійснює гуманітарну, готова не тільки до гуманітарної допомоги. І в той же час згаданий вами ресурс, наприклад, голова української державної компанії «Укрпошта» заявляє про те, що в Україну тепер посилки будуть доставлятися з цього сервісу, у нас буде пряма співпраця. Жодної торгівлі з Китаєм. Ми маємо, звісно, до цього треба підійти стратегічно. Ми не можемо сьогодні зупинити, бо, зокрема, ті самі дрони чи складові дрони ми змушені імпортувати зараз з КНР.
Але ми маємо проробити стратегічно так, щоб КНР не був найбільшим торговим партнером в Україні по експорту і імпорту. Ми маємо зробити так, щоб зменшити цю залежність, не робити її критичною і замістити там, де це можливо, максимально всім. І справа не в грошах. Китайська Народна Республіка демпінгувала, демпінгує і субсидує певні виробництва, тому вони такі дешеві. Але ми не можемо платити за краще заплатити на 10 гривень дорожче за якусь, я не знаю, там пластикову штучку чи техніку і мати державну незалежність і живих захисників і захисниць. Бо зараз ми робимо інакше. І несприйняття Китайської Народної Республіки як загрози і як ворога – це проблема не тільки Сполучених Штатів, а, наприклад, і України, на жаль, сьогодні досі.